Перший півфінал змагання між журналістами-розумниками в суботу, 16 травня о 21:20 та в неділю 17 травня о 10.
Як ви розумієте, у фінал вийдуть лише одні журналісти.
Про театр, літературу, науку, про відомих людей і не тільки українців.
Мустафа Джемілєв більше відомих татаринців в голову не приходять.
Тобто, син двох народів Мустафа Джемілєв. Це ваш варіант. Як гадає Зелений Змій?
Ну, логічно. Мустафа Джемілєв.
Гадаєте, що мова про Мустафу Джемілєва. От я, в принципі, зараз маю дати 30 секунд, але якщо ви більше татар не знаєте, то я не знаю, що робити у такій ситуації.
Але додаткові 30 секунд таки будуть, і будуть 7 цікавих запитань, та не менш цікавих як правильних, так і неправильних відповідей. Не пропустіть. Ігри інтелекту, півфінал 16 та 17 травня.